двадцятого січня весь світ спостерігав за грандіозною інавгурацією сорок сьомого президента США Дональда Трампа, яка відбувалася у розкішній ротонді Капітолію США. А чи знали ви, що ця будівля пов'язана з українцем, а саме Олексою Повстенком, українським архітектором, який емігрував у Штати після Другої світової війни? І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році саме він став архітектором-проєктувальником Капітолію Сполучених Штатів. Крім того, він а, виконував на замовлення проекти для Сенату США, для бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів та інших історичних будівель. Також цікавий факт, що у тисяча дев'ятсот сорок першому році Олекса Повстенко був директором історико-архітектурного музею Софія Київська, і саме він допоміг зберегти цю національну святиню від підриву радянськими окупантами, коли ті відступали з Києва. Насправді, українського сліду у світі чимало. Запрошую вас більше дізнаватися про Україну в світі в описі під цим відео.